Вітаю вас, діти! У нас ранкова зарядка. Веселитись будуть малята, на майданчику гратися радо. Крокуємо. Сніжок гарненький, залишимо сліди маленькі. Діти, йдемо приставним кроком. Швидко діти розігнались, на майданчик попрямували. Ось ми на майданчику. Граємо в сніжки. Ноги нарізно, руки вздовж тулуба. По черзі піднімаємо вгору праву руку та ліву та імітуємо кидок в сніжки. А зараз зав'язуємо ковзани, сидячи на підлозі, руки за спиною. Нараз обхоплюємо коліна руками на два вихідне положення. Наступна вправа – сідаємо на санчата. Стійка на колінах, руки на поясі. Сісти на п'ятки, руки вперед. Їдемо з гірки на гірку в санчатах. Стійка зімкнута, руки на поясі. Стрибки вліво та вправо. І наостанок вправи на відновлення дихання.